27 вересня, 7:18, 5 градусів тепла. Така погода, що вже в мене тут на кінчику язика відчувається, що зараз буде сніг. От ще не вистачає снігу. Все, вже все так. Пара, все. Плюс 5. <laughs> Я не хочу. Оце мені цікаво. Ай, блін, не видно. А так трохи. Це я теж так чокнусь колись і буду так само в 8 ранку в суботу кудись їхати на велику. Ні. Ні-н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 і. Ще й на дворі холодина, <laughs> вони кудись їдуть о такій годині. <laughs> Для мене це непонятно. Ой, поліція, я тут себе знімаю. <laughs> Чувак дивився. <laughs> Поліцейський на мене отак і не поняв. <laughs> А я себе, короче, на телефон вже зараз знімаю. <laughs> Прикол, що, ні? Так, ще підзніму, як прибираю, короче, машину, бо сьогодні у нас немає роботника, який це все робить. Фірма, короче, банкрутує, це віддільна тема. Машина. Клієнт віддав. Короче, от это вот я не розумію, що це таке, я не хочу туди даже трогати його. Машина грязна, тут вже трошки попилисосив. Ну, оце що таке, типа. До речі, тут ще було багато сміття, я вже повикидав. Але, ну, я все розумію. Це бички, табак. Ну, навіщо таке робити? Навіщо ти що, ну. Ну я понімаю, ти куриш, ну там. Так що це значить, що треба бичок або цей табак тут розкидати, насрать. Це чимось вимазав. Що це таке? Чим він це вимазав? Якась як фарба чи що? А назовні, хоч би заїхав на мийку, типа полоснув. Ну це вже я тільки що побризкав спеціально, щоб зійшло, тому що тут. Ну тут, типа цей. Кладбище. Цминтар з мух. А, люди, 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 люди. Короче, свині. Люди це свині жорсткі. Далі прибираю, ну і це, походу, був якийсь жирний такий тип, який куре. І йому навіть було важко сідати, то він тут ногами оце все бив. Тому що, ну, жирний же ж, йому ж важко вставати, це ж, прикинь, це ж, ну, це ж треба нічого себе в машину сісти. То гатив по дверях, дай Боже, молодець, красавчик. Так, 16:00, стою вже в пробці. Тут уже, короче, ці вже стоять. Ну, потому що там ремонти, тільки не розумію, чи ми, в принципі, стоїмо на місці, бо повинні їхати.
Але ладно, це поляки, в них тяжко, тяжко йде з їздою, тому взагалі хорошо, хоч ще не ввалились нікого. Все, коротше, сьогодні раніше закінчили, 16:00. Я трошки по цей забігався, не виспався, може, поїду додому, полежу, посплю, не знаю, буде видно. А може і ні, бо треба по магазинам буде зайти, бо сьогодні субота, завтра неділя, все закрито. Так що такі діла, коротше. Та й все, все, дуже-дуже дивно, але сьогодні ще раніше закінчили, ніж навіть вчора. Прикольно, клас. Тому все, всім пока. До побачення.